Великий привіт! Сьогодні, як ви знаєте, у нас день збору полуниці і малини. І збирали ми десь до 6 години вечора, а потім я зайнялась ось. Бачите, я таке задоволення <laughs> отримую, коли в мене грядочки стають чистенькими. Ось. Так, потрішку, потрішку та і поборю бур'яни. Ну, вже буду йти, бо треба розвести магнікур фіно. Поприскаю зараз томати, бо зранку у нас був сьогодні сильний вітер, зараз вітру вже нема, то буду починати бризкати. Ну, а потім вже буду відпочивати йти. <laughs> Зараз покажу, що ми зібрали. І завтра знову на ринок. А на ринку я буду відпочивати. <laughs> Тому як то так. О, чоловік завтра сказав повиносити ці кучі, які я понакладала. Ось, бачите, зато діляночка яка гарна тепер. І да, зараз від шкідників побризкаю баштан, тому що вже починає скручуватися. Це в мене баштан якийсь сажений пізніше. Тут у мене біля балочки є тріпс. І тріпс появився і на полунички. Особливо треба від тріпса травити ту полуничку, яка буде плодоносити долі. А далі в нас будуть плодоносити реми. Так що не забуваємо обробляти їх від шкідників і від хвороб. Ось у мене вже є койде бутончики. Ось тут. І залишився у мене ось айсберг такий. Ось бачите, оце мені прийдеться вирвати, виполоть. А далі в мене трішки порядку. Ну, не багато, <laughs> тільки три рядки. А далі ще знову. Знову ось. Ну і так будемо потрішку упораємося з бур'яном.
Зараз хорошо, що ідуть дощики, то хоч оці стакани треба поливати. Вони поливаються самі. Зроблю далі, як трішки появиться час, зроблю далі відео, скажу, які у мене в цьому році сорти хворіли на що, які були устойчивіші, бо у нас погода була екстремальна в цьому році. Навесні майже кожен день йшов дощ, а потім неймовірна спека була, і знов ось дощі. Звичайно, якщо дощ пройшов і тут вже сонечко, і вже все просохло, то все добре. А якщо так, як вчора, ллє, потім опять сонечко, потім опять ллє, і цілий день мряка оця, то, звичайно, це розсадник для хвороб. Тому дивимося, зараз особливо по ремах треба дивитися, щоб не появилася п'ятнистість. П'ятнистість і всякі гнилі. Тому що така погода, вона дуже розполагає до таких хвороб. Та і завжди в такому періоді, в такий період влітку, коли вже доходить до середини літа, то грибкові хвороби просто свирепствують. Так що, як то так. Зараз покажу вам наш збір. Ось хочу зрівняти із спичечним коробком малинку. Ось така малинка. Ну, є, звичайно, і більша, є менша. Ну, і ось собрали мальвінку. Зараз тільки мальвіна. Ось така. Ось така мальвінка. Ось є такі екземплярчики гарненькі. Ось. Приємно дивитися на таку гарну полуничку. Все-таки мальвіна дуже гарна. Ну, на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого.